Іштван Гайдош, Суверенна європейська Україна, Закарпаття. Транскордонне та прикордонне економічне співробітництво є надзвичайно актуальним для Закарпаття. У цьому питанні відіграв би важливу роль пункт пропуску Лужанка-Берегшурань, що на українсько-угорському кордоні. Однак тут обмежено рух вантажного транспорту, адже з української сторони не створена відповідна інфраструктура. Зокрема, не завершено будівництво об'їзної автомобільної дороги навколо міста Берегова. Будівництво цієї дороги розпочато ще у 2008 році. Виконано чимало робіт, але згодом все заморозили. Через її відсутність рух великовагових транспортних засобів проходить через центральну частину міста Берегова. Внаслідок великого вантажопотоку руйнується не тільки архітектурна спадщина, але і дорожнє покриття, будівлі, підвищується загазованість повітря. Під час останньої зустрічі керівників урядів України та Угорщини сторони підписали декларацію намірів, в якому підтримали реалізацію цього важливого проєкту. Як результат, під час нещодавньої зустрічі голови Закарпатської обласної державної адміністрації та директора Департаменту стратегічного розвитку автомобільних доріг Міністерства інфраструктури України з представниками уряду Угорщини було досягнуто домовленості про надання Угорщиною фінансової допомоги на будівництво та ремонт 140 кілометрів доріг на Закарпатті, в тому числі добудову об'їзної дороги навколо міста Берегова. Українська сторона зобов'язалася розпочати відповідні роботи вже восени цього року. Хочу також додати, що в одному з інтерв'ю засобам масової інформації прем'єр-міністр України схвально відгукнувся про цей українсько-угорський проєкт. Будівництво об'їзної дороги, а також наступне запровадження повноцінного вантажного руху на згаданому пункті пропуску дав би новий імпульс розвитку всього Закарпаття. Регіон можна було би ще більше залучити у транспортні потоки та в економічну співпрацю між Україною та Угорщиною. А це нові інвестиції, нові робочі місця, нові надходження до бюджетів. Отож, звертаюся до уряду з проханням вжити усі заходи для реалізації спільно з Угорщиною цього міжнародного проєкту з метою продовження та завершення будівництва об'їзної дороги навколо міста Берегова Закарпатської області. Прошу вважати мій виступ депутатським запитом до Прем'єр-міністра України. Дякую за увагу. Köszönöm a figyelmet.